Ключові представники американського політичного істеблішменту Стівен Віткофф і Джаред Кушнер планують поїздку до Москви для особистої зустрічі з диктатором Росії Володимиром Путіним. Про це повідомляє авторитетне агентство Bloomberg, і ця інформація уже викликає широкий резонанс у міжнародних політичних та експертних колах. Можливі переговори відбуваються на тлі триваючої війни Росії проти України, жорсткого санкційного тиску та пошуків потенційних дипломатичних сценаріїв зниження ескалації.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За даними джерел, Уіткофф і Кушнер можуть виступити як неформальні або спеціальні представники Сполучених Штатів для обговорення найбільш гострих питань глобальної безпеки. Хоча офіційного підтвердження з боку Білого дому щодо дат чи конкретного порядку денного наразі немає, джерела зазначають, що візит може відбутися вже найближчим часом. У такому разі це стане однією з найрезонансніших дипломатичних подій останніх місяців, адже йдеться про прямий контакт із Кремлем на найвищому рівні. За інформацією Bloomberg, під час можливих переговорів може обговорюватися широкий спектр тем від перспектив припинення бойових дій в Україні до умов подальшого санкційного режиму, гарантій безпеки та геополітичної стабільності у Європі. Аналітики наголошують, що сама ідея такої зустрічі свідчить про намагання Вашингтона знайти дипломатичні інструменти впливу на Москву, попри глибоку кризу у відносинах між Заходом і Росією. Окрему увагу привертає фігура Джареда Кушнера, зятя президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та одного з його найближчих радників у минулі роки. Кушнер уже має досвід участі у складних міжнародних переговорах, зокрема по Близькому Сходу, і його можливе залучення до контактів із Кремлем експерти розцінюють як ознаку пошуку нестандартних дипломатичних каналів. Це також може свідчити про внутрішні дискусії у Сполучених Штатах щодо форматів і підходів до врегулювання війни. Водночас ідея прямого діалогу з Путіним викликає серйозні суперечки. Частина експертів вважає, що особисті переговори можуть знизити ризик неконтрольованої ескалації та дозволити встановити прямі канали комунікації між сторонами. На їх думку, навіть обмежений прогрес або обмін позиціями може мати значення в умовах затяжного конфлікту.
Проте критики наголошують, Росія може використати такі переговори у власних інтересах, зокрема для затягування часу, спробу послабити міжнародну ізоляцію або домогтися часткового пом'якшення санкцій без реальних поступок. У цьому контексті звучать застереження, що будь-який діалог без чітких гарантій і без участі України може зіграти на користь Кремля. Окремо підкреслюється, що будь-які обговорення, пов'язані з війною, не можуть відбуватися без участі Києва. Україна є ключовою стороною конфлікту, і її позиція має бути визначальною в будь-яких переговорах щодо припинення бойових дій або майбутніх безпекових домовленостей. Офіційної реакції української влади на повідомлення про можливу поїздку наразі немає. Однак у дипломатичних колах наголошують, рішення, ухвалені без України, не матимуть легітимності. Міжнародні партнери Сполучених Штатів, зокрема країни Є С та НАТО, уважно стежать за розвитком ситуації. Для них потенційні контакти Вашингтона з Москвою є надзвичайно чутливим питанням, адже вони можуть вплинути на єдність Заходу та подальшу стратегію стримування Росії. Кремль поки що офіційно не коментував інформацію про можливу зустріч. Водночас експерти припускають, що Москва може використати сам факт переговорів як елемент інформаційної кампанії, демонструючи нібито готовність до діалогу, водночас не змінюючи реальної політики на фронті. Ситуація лишається напруженою. Якщо поїздка Уіткофа і Кушнера до Москви справді відбудеться, вона може стати поворотним моментом у дипломатичних зусиллях навколо війни в Україні та мати далекоосяжні наслідки для всієї системи міжнародної безпеки.